Ну, є такі люди, що такі йдуть, ой, ай, ну, типу, чо ти ой, ай? Та просто прийди так, типу, скажи дякуюся. Є дівчата, які просто йдуть і улибаються. От я там воз...
Подобається, коли дівчата улибаються?
Ну, звісно, це прикольно. Ну, це прекрасно. То, що вона дякує там, що я захищав щось, типу.
Угу.
А не так, що йдеш там, мой синок, ти втратив ногу, для чого, навіщо, та війна, і началось, поїхало. Приїхав, одягнув протез, почав ходити, десь три-чотири дня походив. Мене почало боліти, у мене сказалися невроми. Мені удалили невроми і зробили так, підрізали, щоб я сказав, я бігати хочу. І мені зробили так, щоб підбіговий був і для протезу такі, щоб і всі протези підходили. Коли мені бігову стопу дали, коли я почав бігти, я просто е, таки задумався, думаю, я побіг? Да як? Ну, типу, я дев'ять місяців, вісім місяців не бігаючи ніколи. Ну. Дивіться, знімаємо. Це стопа така для, я б сказав, для рівної ходьби. Отак.
Бігати в ній неприємно.
Е, бігати ні, неприємно. Я взагалі вертаюсь на службу.
Е, на тилову якусь посаду вас візьмуть.
Да, да, да. Я водієм ще хочу бути.
Водієм?
Водієм, да, там в бригаді, возить хлопців на нуль, забирати поранених.
А вас візьмуть на нуль, якщо щось станеться, типу, що... А ва-
Ну, що станеться? Уб'є так уб'є, ну, а що робити? Якби не ми, ну, типу, всі б кордони прорвалися і, ну, що б було? Та, коротше, в мене сьогодні подарків. Слав... Спасибо. Дві стопи. День народження вдалося. До завтра. Завтра де? В спортзалі? Добре.